I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Усім доброго ранку!
Some things are not the same as they were a year ago.
Запрошую вас у новий влог. Наш дідусь уже відкрив грибний сезон, а я починаю з мотивації.
But all will be okay.
Продовжую розхламляти дитячі іграшки. Почала зі стада динозаврів, перекладаємо їх з місця на місце. Кирил ними не грається, не ходова зараз це забавка у нас. Він весь час складає то лего, то трансботи, інші роботи в нього задіяні. Отже, вирішила виставити на продаж наших динозавриків. Деякі я віддам братові, бо то ще його дитячі. Також ми розхламляли старих супергероїв, прибирали конструктор, бормашинка до зубастика піде. Деякі елементи конструктора лежать завжди без діла, Кирил ніколи ними не грається, інші такого плану іграшки ми теж віддамо переселенцям. Покажу вам, що я зараз в'яжу. Виготовленню одягу я приділяю не дуже багато часу, хотілося б більше. Нитка в мене червона, акрилова, в'яжу кардиган. Кому цікава схема цієї в'язки, то запам'ятайте: дві лицьові, дві виворотні і так до кінця. Другий ряд по малюнку в'яжемо, а третій ряд в'яжемо навпаки. Дві виворотні там, де лицьові, і дві лицьові там, де виворотні, і так далі. Четвертий ряд по малюнку. Такий рапорт цього узорчику. Кардиганчик готовий. Я не знаю вже скільки я зв'язала вже таких кардиганчиків. Реально, мабуть, вже це десятий, якщо не дванадцятий. Така в'язочка прикольна, називається Ірис подвійний. Дуже прикольні кардиганчики. І зараз я ще один ось вже почала, потрібно іншу половинку зробити. Так він буде виглядати. Кольоровий. Ця половинка буде з оцих ниточок.
Так, у цій коробочці у мене косметика. Це Oriflame. Я казала, що не буду купляти Oriflame, тому що Oriflame не пішли з ринку Росії. А, але е, Oriflame це не Росія, це Швеція. І наша мама займається Oriflame. І я пішла, хотіла купити гель для душу, а вони такі дорогущі в Єві. Тому я вирішила зробити невеличке замовлення у мами. Маму виручити, собі не переплачувати, от ради принципу. Отже, я замовила такі два гелі для душу Discover. Раніше їх уже брала, вони непогані. Це такий більш екзотичний аромат, свіжий. Це квітковий, це називається Голлівудські мрії, це називається пляжі Каліфорнії по двісті п'ятдесят мілілітрів. По каталогу. Зараз я скажу, скільки коштує для мене з двадцятивідсотковою знижкою цей гель. Він коштує сорок чотири гривні. Е, немає в магазинах зараз за сорок чотири гривні хорошого геля для душа. Е, починаються нормальні від шістдесяти п'яти гривень. Е, не знаю, жаба давить. Коротше, взяла два. Взяла свій улюблений інтимний гель для інтимної гігієни. Це захисний з журавлиною. Дуже дякую, в одному з відео я питала, як буде клюква українською мовою. Так, клюква буде журавлина. А, і підодіяльник, <laughs> до речі, буде під ковдра. Дякую, хто дивиться мої відео уважно, хто в коментарях відповідає на запитання, які я задаю в відео. Я дуже це ціную. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтеся. Вам це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Отже, гель для інтимної гігієни з пребіотиком, з молочною кислотою. Обожнюю. Зараз там акція якась непогана, і мама додала ще е, деякі продукти. Там, якщо замовляєш щось, боже, вже я зараз в Oriflame взагалі не бум-бум, тому трошки піддивлюся зараз. двісті п'ятнадцять гривень коштує оці дві штуки. Це е, мило для тіла і рук, це е, лосьйон для тіла.
Essence енд Co. Він йде з сливою і миртом, миртою. Пляшечки дуже красиві, дуже. Боже, як я вже мрію <laughs> переїхати в свою квартиру, щоб не в свою, не куплену, просто в зйомну. Зараз шукаємо інтенсивно, щоб поставити в ванні ці е, пляшечки. Дуже хочу вже переїхати, щоб знімати для вас більше мотивації, тому що в цій квартирі нема що знімати. То батьки ходять, то вони лежать, то вони сидять в кімнаті. Ну, нема як прибирати в цій кім... у квартирі, я <laughs> прибираю лише в своїй кімнаті. Це я не замовляла, це бабуся Кірюхі подарувала е, такий е, риб. А я у Кирилу брала, я вже показувала от таку Smart Omega. Е, вчора вони знімали з Кирюхою е, відео, <laughs> і він сказав, що йому не подобається е, ця омега, а, а ця подобається. Бабусі було не дуже приємно це слухати, але це така дитяча е, непосредственність, як так сказати, він сказав правду. Отака омега. І отакий ароматик. У мене <laughs> взагалі вже немає ароматів, все позакінчилося, залишився один есенса. Е, я вирішила взяти собі Amber Elixir Crystal. Я вже колись його брала, тут водна нота, непоганий такий, солодкий. Щось тут е, солодке, не пам'ятаю. Цукор. Так, тут розплавлений цукор, водна нотка і ще якийсь ароматик. Дуже класний. Щось мені останнім часом так хочеться вже знову почати збирати свою якісь аромат парфумовані колекції. Отже, коробка пуста. Давайте тепер з вами зробимо бровки. Привіт ближче! Сьогодні зробимо разом з вами ламінування брів, покраску брів. Покажу, як я це роблю в домашніх умовах, але з професійними засобами. Перше, що я роблю, це очищаю свої брівки мицелярною водою. Можна промивати брівки шампунем. У мене зараз на бровах лише олівчик і гель Глембі, мицелярка. Звичайна Garnier рожева. Далі я ватним диском, намоченим у воді, просто протираю, тому що мицелярну воду обов'язково потрібно змивати, хто не знав. Далі ми наносимо такий у мене ось перший крок, другий крок, такі засоби. Це засіб для ламінування від elan. Тут у мене він уже на дні. Зазвичай я наношу дерев'яною паличкою, але якщо у вас, наприклад, немає паличок, можу показати такий лайфхак. Така в мене є щіточка для волосся. Просто беру цей засіб І наношу на бровки. Поки буду наносити, хотіла б з вами поговорити про таке. У коментарях до відео, де я розказую, що у мене ковід, одна чи то підписниця, чи то просто хейтер. Не знаю, я взагалі розцінюю хейтерів як людей, які е, слідкують за тобою, але просто ти їм не подобаєшся, і вони пишуть весь час якісь гадості. Нещасна людина, нещасна жінка, яка мені написала, що у мене нема мізків, тому що я е, піддаюся на, на пропаганду ковіда, <laughs> як би сказати, що ковіда взагалі не існує, а я розказую, що я захворіла на ковід, як і всі інші е, мавпи без мізки, від яких її тошнить і всяке таке. Ну, знаєте, ковід не ковід, я себе реально дуже погано почувала. Зараз набагато краще. І ця хвороба лікується, а от вавка в голові у такої людини точно не лікується. Так, що ми робимо? Ми щіточкою підчесуємо. Раніше я наносила крем навколо брів, зараз я цього не роблю. І далі просто під плівку на три хвилинки я заліплюю свої бровки. Люди, які пишуть незнайомим людям якісь коментарі, типу «фу, яка ти бридка, яка ти гидка, піди полікуйся, піди там <laughs> помийся». Ці люди взагалі, не знаю, це нещасні люди. Нігті які, треба вже йти на манік. Ось. Вже приходжу до тями, хвороба вже на задній план у мене відходить, ще трохи кашляю, але то таке. Отже, про що я? Цим людям вже нічого не допоможе, тому що якщо вони пишуть незнайомим людям всілякі такі, не знаю, не то що обідно, просто читаю, думаю, ну ти мене не знаєш, ти не знаєш, як я себе почуваю. Деякі люди написали мені в коментарях одужуй скоріше, швидкого одужання, а от вона мені написала, що їй тошнить від мене, що їй гидко, фу, бе, і все таке. Да, можна, зараз може хтось подумає, та не реагуйте, не реагуй. Але я не то, що не реагую, я просто хочу донести до таких людей, що якщо не подобається, то не дивіться. А, ну, ти мене не знаєш, ти мені це пишеш, ти не знаєш, як я себе почуваю, і ти ще мене хочеш добити тим, що доказуючи мені, що в мене не коронавірус. Ти там свічку держала, ти там стояла у мене над ліжком, коли в мене була температура, бачила, як вся сім'я моя лежала з е, хворобою. Хто дав тобі право ображати мене?
І взагалі ображати інших людей, бо я думаю, ти і іншим пишеш е, такі коментарі. Полікуйся сама. Піди поригай, чи що ти там хочеш ще зробити, якщо тебе нудить від таких, як я. Пишіть в коментарях, нормальні люди. Чи бувають у вас такі ситуації, коли от вам незнайома людина тупо пише якусь бредоту? Ну, не то, що вона там оскорбляє, але просто неприємно. Далі я використовую таку щіточку. Це для чистки зубів Oral-B. Це. І просто нагору. Перша баночка руйнує структуру волосся. Тобто вона, волосся втрачає свій колір, втрачає свою форму, втрачає вигин, чи як це ще сказати. Отже, втрачає всі свої властивості волосяні. І ми таким чином можемо коригувати, і так, як нам хочеться, підчісувати, вкладати брівки. А і інший, інша баночка, оцей інший складовий ці ламінування теж від elan, він просто закріплює ефект той, який ми начешемо собі. От і весь секрет. Ну, я думаю, ви це знаєте. На моєму каналі, до речі, є відео, як я роблю ламінування е- желатином. Це воно, воно не дуже надовго його вистачає, цього ламінування. Це набагато довше тримається, тиждень-півтора. І знову таки ватним диском протираємо змоченим водичкою. водичкою. Кожний завершаючий етап – це водичка. Так, далі у нас step два. Можна ще наносити отакою паличкою. Чомусь другого кроку у мене набагато більше. Теж не жаліємо, брівки повинні купатися. Якщо шкіра чутлива, то обов'язково потрібно наносити, звичайно, крем. Будь-який, зволожуючий навколо брів. Далі просто зачесую. Бровки стали такі густенькі. Класна така укладочка.
І теж на три хвилинки. Поки чекаю, буду замішувати фарбочку. Фарба в мене отака від elan номер два. І такий окислювач. Завжди беру тільки цю парочку і у такому малесенькому блюдечці з скошеною щіточкою я просто замішую. Після ламінування ми вже повинні нанести фарбу, яка окислилася, темного кольору вже. Буду знімати, буду вам показувати, які в мене брови. Вже повернуся до вас в наступному кадрі вже з нафарбованими бровами. Такі бровки в мене вийшли, досить таки непогано вийшло. Дякую, що були зі мною до кінця, що додивилися цей влог. Всіх люблю, цілую, бережіть себе.